Ти його дійсно хочеш, цей трійничок, чи ти насправді боїшся втратити партнера? Або ти хочеш справити на нього враження. Або ти думаєш, що якщо ти не погодишся, то твій партнер зробить це з кимось іншим, тому я обираю йти з ним в секс трьох, з жінкою, яку я насправді не хочу, і в практику, яку я не хочу, але цим я намагаюсь проконтролювати. Хай він зробить це зі мною в моїй присутності, і я буду знати, що тут відбулося. І це стає справжнім мотивом того, що людина каже так. Або інші мотиви – страх образити, страх бути покинутою, здатися несучасною і так далі. Тому, коли ми вчимо поняттю згоди, ми маємо ще з цього боку також підходити і е, разом з цим не забувати, що коли у нас є пара, стала е, пара, яка вже сформована, е, для того, щоб зберігати еротику в цій парі, ми ще повинні навчитися гратися з цими поняттями так і ні, і розуміти, що коли ми е, прям дуже правильно питаємо один в одного згоду, ми до цього підходимо так от академічно вивірено, це може з часом почати знищувати нашу еротику і потяг один до одного. Тому що наш еротичний е, потенціал, наш потяг, вони існують трошки за іншими е, законами. І це треба знати, і це треба в собі прям дружити і зближувати. Бо іноді, коли, наприклад, в рілсах я кажу, ось отак можна зробити. Ну, рілс – це там тридцять секунд, хвилина. Ми не можемо це все охопити. І е, хтось пише в коментарях, так не можна, треба завжди питати, чи людина згодна. Якщо ми будемо займатися сексом і за кожну свою дію, за кожний рух питати дозвіл, а можна я покладу руку тобі на праву цицю, а можна покладу руку тобі на ліву цицю, а можна по цьому і тут, це буде нищити весь процес, атмосферу, і тут важливо витримувати баланс. І, наприклад, цим речам дуже активно вчать в різних кінкі-культурах, хоч вони зараз є такими напівтабуйованими, до них різне може бути відношення, але саме там дуже багато приділяється поняттю згоди. Кінкі-культура – це різні альтернативні сексуальні практики.